Проінформувати депутатів. Хочу сказати, що до ремонту ми е, будемо приступати, коли нам дозволять погодні умови. По технології там потрібно три дня, щоб була температура повітря більше двадцяти градусів, це ямковий ремонт, і три дня, щоб не було дощів. Позавчора у нас був е, сильний дощ, тобто ями, якщо ви побачите, ми вчора, опять же, з громадської організації «Дорожній контроль» проїхали місто, у них є до нас зауваження, ми ці зауваження устраняємо, то стосовно вирубки ям, ну, вирубки, скажімо так, асфальтного покриття, ми це питання устраняємо. Вот. І так само е, у нас було прохання е, до хлопців, щоб ми разом е, дивилися, яким чином у нас це робиться. Я, на жаль, фізично не можу бути присутній при кожному ремонті кожної ямки, але і хлопці так само не можуть, але без цієї громадської організації нам також не обійтись. Тобто контроль буде і з моєї сторони особисто, і буде допомагати громадська організація «Дорожній контроль» в плані технології укладки, соблюдення Д Б Н і так далі. З понеділка ми плануємо перейти до ремонту і на слідуючому тижні плануємо закінчити. <clears throat> То, що машина під давлением буде під тиском робити, також планується на слідуючому тижні провести ці роботи. Тобто, я так думаю, якщо нам погода дасть добро, то на слідуючому тижні ми це все зробимо. Щодо Юстаса, тобто фірма, яка буде проводити дані дорожні роботи, в цьому році, вперше, мабуть, за найближчі роки ми домовились про гарантійне зобов'язання з цією фірмою. Правда, на шість місяців, але це, скажімо, також крок. Тобто до зими вони пообіцяли, що дороги будуть в справному стані, то, що вони зроблять. Вот. Будь ласка.
Ну, первое, вроде все время на каждой сессии решаем, что фирмы, которые занимаются чем-то строительными, ремонтными работами, зарегистрированы в Кузнецовске. Где фирма Юстас?
Не Кузнецовская фирма.
Не Кузнецовск. То есть налогов мы не увидим.
Але у нас немає фірми, яка би мала
Э, Налогов,
У нас
таку
налогов
немає такого
установку.
мы не увидим.
обладнання.
Ну, то есть э, эти наши, эти наши разговоры о том, что нужно, так сказать, этим заниматься, нужно этим делать, это пустые разговоры, которые...
Сума дев'яносто дев'ять тисяч. Ні.
Поговор... Подождите секундочку, и на этом забыли. Первое. Второе. По поводу дороговизны ремонта этих дорог ямочных. Она дорогая, эта э, работа, по той причине, что асфальт возят. Откуда возят? Неужели сегодня столько на продаже есть э, бывших в употреблении заводов асфальтных, маленьких, недорогих? Неужели мы в Кузнецовске не можем иметь свой маленький асфальтный завод, когда нужно? Сделали этот асфальт, залили, и сразу качество дороги будет другое, потому что он свежий, первое. И дешевизна намного больше. Неужели таким вопросом нельзя заниматься? То мы никогда из убытков коммунальной не вылезем, когда, если мы будем асфальт возить. Откуда возят?
Луцьк.
С Луцка асфальт, подумайте, какого он качества, он должен быть определенной температуры, насколько я понимаю.
Так, ми витримуємо температуру.
Э, вот представьте себе, какова стоимость ремонтно, ямочного ремонта. Кому это так выгодно? Луцку выгодно, Кузнецовску выгодно? Нет. Ну, ну просто безобразие. На мой взгляд, это безобразие.
На, е, так, можу відповісти на цю репліку. Валентина Іллівна, безперечно, права в тому, що якщо б у нас був свій заводик, хоч невеличкий асфальтний, у К М К П, це б, звісно, було дуже зручно. Але ситуація полягає в тому чи ні. Е, Я, перш за все, хочу подякувати керівництву атомної електростанції за те, що вона нам надало техніку для проведення ямкового ремонту.
Короче, мое замечание только реплика.
Якщо ви знаєте, у нас в комунальному, ну, нема такої техніки, такого укладчика, який би, скажімо, м, задовольнив наші потреби і соблюдали би ми технології. Вот, атомна станція нам його надала. За це, скажімо так, атомна станція велика подяка. На атомній станції також є і завод, який виробляє асфальт. Але е, в зв'язку певних причин, причин Енергоатом не затвердив фінплан, тому просто у нашої електростанції пов'язані руки, вони не можуть нам надати можливість взяти, е, на жаль.
Предлагаю протокольно записать, рассмотреть этот вопрос не через атомную станцию, значит, выделить там двадцать или тридцать тысяч, купить
Вот.
Через вас, Валентина Михайловна.
асфальтный завод, иметь свой.
А ми можемо, е, ми можемо,
Давайте, чтобы это не... Мое предложение, чтобы это была не реплика, это действительно большие деньги.
ну, це зрозуміло.
И мы это самое, давайте, у нас есть но новые люди, которые давайте заниматься по-новому, а не так, реплику я сказала.
Стосовно асфальту, ні, ні, я, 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 я погоджуюсь.
Я не, я не, я не пиарюсь, и мои мне реплики абсолютно не нужны.
Ні, ні, ні. Ні, я ж кажу, я з вами погоджуюсь, що було б дуже зручно для нас.
Давайте это протокольно записывать.
Стосовно того, коли вибирали е, поставщика на асфальт.
Ну, там лучше выделить асфальт, чем возить с Луцка и каждый год дырки латать.
<clears throat> Дело в тому, що на сьогоднішній день дуже багато підприємств не працюють взагалі по асфальту.
Она же, пока с Луцка довезешь, она уже, уже, уже температура
Просто не працюють в зв'язку з збитковістю. Це дуже енергоємке підприємство. Е, Ті наші ближайші колеги з Рафаловки і так далі, там е, стояло питання про те, що асфальт не дуже хорошої якості, тому що там трошки він пережигається во время виробництва і якість його укладки дуже низька.
фигня.
Тому заключили е, договір, у нас був е, вибір, <clears throat> наскільки я пам'ятаю, це Костополь і Луцьк.
С Луцка, да. С Луцка возить асфальт.
Луцьк швидше, ціна у нього найменша в регіоні, і плюс у нас е, логістичне крило, тобто сто кілометрів до Луцька ми встигаємо привезти асфальт, щоб він ще не остыл і гарячим його укладувати.
Вы представляете, какая стоимость этого асфальта? Это ужас.
Тобто тут ще стоїть питання і в этом. Зараз ми беремо е, двадцять тонн, может быть, чуть больше, для того, чтобы машина, скажем так, накрывается, он в Кузнецовск приезжает горячим.
А в следующем году опять дырка там.
Тому, коли виконуються роботи, ми стараємося якнайшвидше це зробити. Вот, то ситуація на сьогоднішній день така. Так.